Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять сьоме квітня дві тисячі шістнадцятого року, середа Страсного тижня. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Мартина Ісповідника Папи Римського. Святитель Мартин Ісповідник Папа Римський народився в Тосканській області в Італії. Він дістав добру освіту і вступив до кліру Римської церкви. Після смерті папи Теодора Першого пресвітера Мартина було вибрано на престол. У той час мир у церкві був порушений єресю монотелітів, що набула широкого розповсюдження. Нескінченні суперечки монотелітів з православними відбувалися у всіх верствах населення. Імператор Констанц і Константинопольський патріарх Павло Другий також були прихильниками єресі монотелітів. Імператор Констанц видав єретичний зразок віри, тіпус, обов'язковий для всього населення. Ним заборонялися всякі подальші суперечки. Цей єретичний зразок віри в Римі одержали в шістсот сорок дев'ятому році. Святий папа Мартин, твердий поборник православної віри, скликав у Римі помісний собор, який засудив монотелітську єресь. Розгніваний імператор наказав привести святителя Мартина на суд. Відтак його заслали у віддалений Херсонес. Там святитель і помер, виснажений хворобою, голодом і приниженнями. Він був похоронений у Влахернській церкві Пресвятої Богородиці. На Божественній літургії на предосвячених дарів сьогодні читаються слова з Євангелиста Матея з двадцять шостої глави, з шостого по шістнадцятий стишок, де є наступні слова. І от коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали й казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати й дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди, бо бідних маєте з собою. Мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія, по всьому світі оповідатиметься і про те, що вона зробила їй на спомин. Тоді один із дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвящеників і каже: що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати.
Навіщо таке марнотратство? Це можна було б дорого продати й дати бідним. Дбати про бідних – добра справа, безперечно. Одначе, наша допомога не завжди може бути доброю. Для того, щоб наше добро для ближнього було справжнім добром, мусимо пам'ятати про наступне. По-перше, всяке добро мусить бути у Бозі, тому що саме Бог є джерелом добра. По-друге, всяке добро повинно мати добру мету для іншої людини і заради іншої людини. І по-третє, шляхи нашого добра повинні носити в собі також добро, бо розділяти з нечесно набутого не робить нас добрими.
Чесність не принесе вам багато друзів, але ті, що з'являться, будуть справжніми. Джон Леннон.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.